Підлітки на порозі дорослого життя не завжди знають, який шлях обрати. Але коли бізнес відкриває двері, з'являється можливість знайти себе. The COAT by Катя Сільченко знову запросив підопічних «Шанс на зміни» за лаштунки модної індустрії. Вони побачили, як народжується стиль – від ескізу до готової колекції.
Ви знаходитесь в лабі. Тут створюється саме те, що потім ви бачите вже у нас на сайті чи в Інстаграм.
Але це більше, ніж екскурсія. Команда The COAT власним прикладом показала, що робота може приносити радість, а для когось цей день став початком великого шляху. Ми вдячні, що The COAT не боїться відкривати свої двері для підлітків, особливо тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Уже думайте, ким ви хотіли б бути. Я вам всім бажаю, щоб ви знайшли себе в цьому житті. Оберіть собі напрямок, коли ти щось вибрав направлення і всю свою енергію, весь потік направив туди, у вас обов'язково вийде.
Ми прагнемо, щоб наші малі знайшли справу, яка їх надихатиме, але для цього їм потрібен шанс спробувати. Долучайся вже зараз!